Всім доброго вечора. Хочу вам показати свою працю. Яке я маю задоволення живцювати крупнолисну гортензію. Це настільки в мене я получаю, ну таке, знаєте, оце зараз війна, а ти просто займаєшся цими рослинами і просто, ну, я так заспокію свої нерви, що я навіть не знаю, який краще антидепресант, коли оце зараз таке горе, таке робиться в нашій країні, і гибнуть люди, і взагалі. І я от цього, ви знаєте, ці рослини, вони вже другий рік спасають мене від всяких цих депресій, і взагалі, тому що як-не-як, ну кожен в нашій країні внутрі переживає за все те, що проходить у нас зараз. І ви знаєте, <clears throat> це все крупнолисна гортензія. Я просто, ви знаєте, ну, сьогодні хочу от вам, я тільки що поливала все монофосфатом калія і янтарною кислотою. Це ось, дивіться, ця волотиста. Тут трошечки вона вже така цитує її. А там уже, воно, бачите, у мене такий вже ліс, такі вже гарні. Там у мене мінлива, бачите, яка вже там стоїть, воно вже цвіте. Покажу вам ось, не знаю, що з нею робити. Бачите, починає зацвітати, квітнути. Там багато таке з квітами. А це все, бачите, теж все полила, теж по сортам. Крупнолисна гортензія. Задоволення, дуже велике задоволення від своєї праці, від того, що ти щось робиш. Я думаю, війна закінчиться і буде в нас все добре, буде в нас мир, буде в нас країна квітнути, як то кажуть, будуть діти рождатися, квітки квітнути, і все в нас буде добре. Так що таке коротесеньке я відео вам хотіла засняти. Все теж, бачите, квіти викидає, і що я... <clears throat> Треба буде їх обривати, але може і не рвати, не знаю. Я думаю, що багато я вже тут пообривала тих квіток. Я ж її тут удобряю, нянчуся з нею. От вона вже й дума квітнути, а що її? А що її? Так що отак я ще покажу вам зверху, там теж так само. Такий стілаж, у мене таких вже два стілажа. Вже в цьому році будемо робити парник, тому що без парника це кабінет собі зробила вмісто парника. Ось теж, дивіться, із квіточкою. <laughs> Квіточка. Так що таке о. Дякую, що ви були за мною.
Спокійного нам всім мирного неба і вечора.